Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, дев'яте червня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. І, як бачите, понеділок, вівторок новин на три зірочки в нас немає. Починаючи з середи одинадцятого червня публікація трьох індексів, індекс споживчих цін, пізніше публікація запасів сирої нафти та акціон десятирічних облігацій. Щодо четверга дванадцятого червня у нас три новини на три зірочки, початкові заяви про допомогу з безробіття, індекс цін виробників та акціон тридцятирічних облігацій. Тож новини трішечки є на цей тиждень, але не дуже багато, як бачите. Давайте перейдемо до відпрацювання, подивимось, що в нас там коїться. Здається, нічого такого серйозного не було за тиждень, так, окрім того, що хто там, Маск з Трампом, так, погрились, погрились трішечки. І ось ціни стоять всі в консолідаціях майже, нічого не змінилось в нас, окрім криптовалюти, так, яка трішечки просіла, але то було в моменті. Тож, щодо індексу долара США, як бачите, у нас прогноз був до тесту бичого блоку заказу з місяця. Зараз ціна ще поки зупинилась, так само прогноз можемо вважати актуальним. Є в нас нижній рівень, на який також маємо орієнтир. Якщо ціна знову-таки повертається до цієї, до цього діапазону консолідації, то будемо звати, з вами мати на увазі, що перший потенціал у нас верхній кордон, а далі вже будемо спостерігати. Ну а поки що направлення шортове. Давайте перейдемо до індексу S and P п'ятсот. У нас тут прогноз був на продовження лонгового руху, так все і залишається. Як бачите, майже нічого не змінилось, трішечки проторговується ціна, також підзбирається ліквідність за лоями, можливо, також ще щось буде, якась просадка для підзбору ліквідності, але поки що глобально ціна майже дійшла до верхнього кордону консолідації, який з вами відмічали до цього. Також поки на цьому е, залишимо наш прогноз. Давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ показує майже так само. Є в нас консолідація, до верхнього кордону консолідації ми ще не дійшли, також можемо на нього орієнтуватись, ну і відпрацювання ще у нас актуальне. Так, NASDAQ також є, майже нічого оглядати тут немає нового. Щодо пари євро-долар, так само в нас була зупинка ціни в своїй консолідації, бачили з вами вихід за нижній кордон, зверху вже ми відтестували верхній кордон консолідації, ну і поки що стали в таку локальну консолідацію на молодшому таймфреймі. Тож ціна, як бачимо, поки що консолідується, підзакрили ми вже пустоти ліквідності і розриви зліва, нижче в нас ще вони залишились. Глобальна ціль – це від глобальної консолідації у нас верхній кордон, але є ймовірність того, що знову-таки з вами поки що тут зупинимось.
Так, євро-долар є, давайте перейдемо до британського фунту. Так, британський фунт на денному таймфреймі. Що ми тут з вами прогнозували? Є в нас тут пул ліквідності, так, який хотілося б, щоб забрали. Також ціна зараз зупинилась трішечки в консолідації, проторговується. Ну і давайте ще з вами покажемо, поки в нас, поки наш прогноз є актуальним. Є, є в нас ось пробійний рух, є корекція, підзняли ми ліквідність і хотілося, щоб ще й підзняли ліквідність ось тут. Далі вже будемо дивитись з вами на реакцію ціни на даний рівень. Поки що ми проторговуємося в консолідації. Так, тут ми з вами показали. Тепер давайте перейдемо до долару японської єни. На жаль, нічого цікавого за цей тиждень не, немає, так не було. Ціни стоять майже в одному діапазоні. Ну, тож такий собі огляд буде цього тижня. Долар японська єна. Так, глобально на відпрацювання шортового сценарію з підняттям ліквідності за лоями хотілося б побачити, так, шортовий сценарій. Поки що ціна так само зупинилась в консолідації і є ймовірність того, що ще якраз таки підзнімемо ліквідність, свіжу ліквідність знизу. Так, тут все також залишається актуальним, не знаю, нічого додати навіть не можу. За попередній тиждень, дивіться, ми просто з вами простояли в одному діапазоні. Нікуди, нікуди ми не пішли. Так, тож поки що залишимо, поки нічого нам такого зрозумілого так не показали. Давайте перейдемо до криптовалюти, так, яка якраз таки з тим срачем, з Маском і Трампом, так, просіла до ста тисяч, як бачите, так, наш біткоін. Так, місяць, ми пам'ятаємо, закрився у нас під зняттям ліквідності шпільом, так, все ж таки тілом ми не зафіксувались вище даного рівня, ну і зараз бачимо вихід з консолідації на денному таймфреймі. Хотілося б побачити, як ціна буде реагувати на даний рівень. Тому що є ймовірність, як ми з вами показали, після тесту даного рівня піде ще відпрацювання шортове нижче, здається, може й нижче еквілібріуму до діапазону бичого блоку заказу. І є ймовірність того, що можемо з вами навіть проторгувати ось ці пустоти і розриви ліквідності, які є в нас в нижньому її діапазоні, в діапазоні дев'яносто тисяч доларів. Поки що головне дивитися, як ціна буде реагувати на даний рівень, чи буде вона фіксуватись на денному, наприклад, таймфреймі, так, вище рівня консолідації. Ну, поки що, поки що це все в нас такий також корекційний рух, і ось хотілося побачити таке якесь нове направлення. Так, щодо біткоїну є, тепер давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум взагалі нічого цікавого, так, є в нас один маленький діапазон, ми з вами його позначили, і в цьому діапазоні ціна поки що й торгується. Також хотілося б побачити якусь нормальну корекцію, корекцію з проторговкою пустот та розривів ліквідності, хоча б до якогось із рівня.
до якогось із рівней, які в нас тут є. Ну і продовження лонгового руху, як він буде. Чи нам взагалі, може, дадуть зараз нове направлення шортове, і ми поки що спустимось навіть нижче ось даного діапазону. Поки що ми з вами все-таки залишаємо по останньому пробійному руху лонговому. Так, тепер щодо Solana. Solana в нас підійшла до діапазону референсної точки. Тестуємо діапазон бичого блоку заказу. Давайте увімкнемо тиждень. Так, ну і на тижні, якщо е, хочемо побачити з вами продовження шортового сценарію, так, то е, зараз після тесту хотілося б все ж таки побачити якусь слабкість лонгового сценарію. Ну а поки що нам нічого такого не показують. Якраз ми відтестували діапазон бичого блоку заказу, можливо, ще підзнімемо наступним тижнем або ж цим тижнем, так, підзнімемо ліквідність за лоями. Ну і хотілося б побачити все, все ж таки по глобальному сценарію відпрацювання лонгове. На денному таймфреймі, що в нас тут? Останній пробійний рух шортовий, діапазон ведмежого блоку заказу тепер є, так, який підзнімав ліквідність. Давайте з вами зараз уточнимо. Так, не підзнімав навіть ліквідність. Просто останній пробійний рух у нас є шортовий. Зараз також хотілося б побачити відпрацювання шортового руху і вже зміну напрямку потім, так, хоча б, хоча б на денному таймфреймі, для того, щоб вже розуміти, що тиждень у нас також йде на підняття ліквідності за ось цими найближчими хаями. Поки що є ймовірність того, що можемо піти і навіть підзняти ліквідність ось тут, так, за ось цими лоями. Щодо Solana, так, поки залишаємо, напрямок у нас лонговий, тому і на продовження лонгового руху стоїть наш прогноз. Напрямок ми ще не змінили. Так, наступний в нашому огляді ATOM. ATOM і до цього в нас стояв в великому, великій консолідації, так, в наборі позиції, підзняли ми ліквідність і спустились знову-таки до чотирьох доларів. Ну, є ймовірність, що також з вами ще тут простоїмо. Нічого нам поки що не зрозуміло. В діапазоні еквілібріуму ми знаходимось, еквілібріум, еквілібріуму цієї консолідації, так, цього набору. Тому, що в нас тут, давайте ще звернемо увагу на ліквідність, яка ось тут за лоями не підзнята. Тому є ймовірність того, що якраз таки підзнімемо ліквідність в діапазоні чотири три дев'ять навіть доларів. Ось, і дійдемо, можливо, до нижнього кордону консолідації. Тут в нас вже є сформований материнський блок, зверніть увагу, на денному таймфреймі. І від цього материнського блоку є ймовірність, що знову-таки піднімемось до верхнього кордону консолідації. Поки що в нас такий діапазон накопичення. Так, щодо тонкоїну, він також стоїть в одному діапазоні. Є у нас ось ця аномальна свічка, яка була сформована. Законсолідувались ми і також нам нічого не показали. Вся увага була на рівень. Коли ми підходили до рівня, ми його тестували, як бачимо, не поглинали, так, поглинання не було. Тож ціна стоїть також в одному діапазоні, чекає на якусь новину, так, діапазон накопичення. Так, щодо тонкоїну також показали. Давайте перейдемо до золота. Золото в нас, тепер давайте тут розберемо, що в нас тут показує. Була своя консолідація на чотирьохгодинному таймфреймі. Діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, так, з підняттям ліквідності за попереднім хаєм.
В моменті показало нам слабкість лонгового руху, і зараз після тесту бичого блоку заказу, зверніть увагу, який вихід в шорт у нас був, є ймовірність того, що може піднімемось з вами трішечки вище. Подивимось, тестували ми вже і верхні кордони, все, є в нас ліквідність за хаями, її трішечки більше піднялось, і нова ліквідність за лоями. Тож тест бичого блоку заказу зараз нам все повинен показати. Давайте спустимо ще на чотири години. На чотирьох годинах у нас останній пробійний рух шортовий. І для зміни напрямку хотілося б побачити знову-таки пробиття ось цього рівня, який ми з вами позначали, вхід в цю консолідацію, тест його з іншої сторони, і тоді в нас відкривається новий діапазон вже до верхнього кордону, до ось цього рівня. Давайте ми з вами це покажемо. Є в нас тут раз, є в нас тут два і три. Ось наш діапазон накопичення, в якому ми можемо поки постояти. Так, давайте ще до верхнього проведемо. Ось так. Тепер після тесту хотілося б побачити відпрацювання якесь шортове. Ще раз нагадую вам, так? Тобто потрібно, щоб у нас все ж таки пішла ця хвиля С шортова. І після цього, якщо ми побачимо вже в цьому діапазоні, діапазоні тут, де блок є, можливо, підзнімемо за ним ліквідність, побачимо якусь слабкість, ось, то можемо приймати рішення на те, що ціна вже, скоріш за все, піде як мінімум до еквілібріуму цієї консолідації, яка була сформована. Ну і після виходу, знову таки, якщо нам на цьому тижні покажуть відпрацювання шортове і ціна почне повертатись до діапазону, вже будемо мати на увазі, що еквілібріум не такий страшний, тому що вже будемо чекати ціну якраз таки в діапазоні на верхнього кордону консолідації. Так, тут поки що зрозуміло, на що звертати увагу. Тепер давайте перейдемо до нафти. Так, нафта, нафта. Куди ми тут сходили на нафті? Денний таймфрейм і також нічого такого. Так, бичий блок заказу ми з вами виділяли, бачимо його тест. І після тесту бачимо відпрацювання лонгове з підняттям ліквідності за хаями. Відбулося у нас підняття ліквідності, і тепер, можливо, ми навіть і не діб'ємо, так, не доб'ємо до даного рівня, але якщо доб'ємо, то потрібно дивитися. Якщо тут нам по структурі покажуть закінчення лонгового сценарію, дадуть якесь нове направлення, то у нас відкривається новий діапазон в шорт. Поки що, поки що хотілося б побачити щось таке, ось якраз таки вихід, тест і продовження лонгового руху. Тож нафта, так, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!